Розповідаю саме приколдесні когнітивні помилки, які псують тобі життя стопудово. Читання думок, господи, якщо я буду вести соцмережі, да всі знайомі з мене будуть крінжувати, переслати друг другу і обзивати мене, і вообще. Я почала вести соцмережі, що? Ви перестали со мною общаться? Я так не думаю. Або якщо я відмовлю в зустрічі цій людині, все, подумають, що я ненавиджу їх. Перший контраргумент – це те, що ти не можеш прочитати думки іншої людини. Другий контраргумент – те, що навіть якщо людина якось подумала, на тебе це вообще никак не повлияет. Якщо я подумаю сейчас, що та людина, яка смотрит це відео, сейчас буде мільйонером, вряд ли ти станеш, к сожалению. Варто усвідомити, що ми не такі важливі люди в житті інших людей. А ще краще спитай цю людину напряму, що вона подумала. І це тебе вообще напряму обеззброїть, тому що окажеться, що вони не подумали, що ти їх ненавидиш. І вони не подумали, що вони тебе ненавидять. Коротше, персоналізація – це коли ти всі дії інших людей сприймаєш на свій рахунок. От я іду, вони сміються, стопудово це з мене сміються. І є така фраза: чим більше людина сприймає дії інших людей на свій рахунок, тим нижча в неї самооцінка. Якщо людина якось по відношенню до тебе погано вчиняє, тебе кинули, обидели, обозвали, це не оцінює тебе, це оцінює тільки іншу людину. Напевно, самий класний інсайт, який я зрозуміла вообще за недавній час. Ну, це такі були мої любимі когнітивні помилки. Якщо тобі подобається щось в этом стилі, ну підпишись, може, малышка. Буду тебя ждать на страничке.